Мої вітання підписникам та гостям каналу. Сьогодні шосте серпня. Зараз дуже швидко пробігусь по винограднику і покажу, як він виглядає після окупації та майже рік без догляду. От показую все, як є. Без якихось генеральних прибирань, без якихось покосів. От як виглядає город, так він і виглядає. Бо приїжджаю я на півдня раз на тиждень, тому як є. Майже весь виноград в цьому році прокинувся з коренем, тому в цьому році є така основна задача, щоб сформувати нові рукави та нові лози плодоношення на майбутній рік. На жаль, є такі кущі, котрі в цьому році не прокинулися зовсім. Я так розумію, вже й не прокинуться, тому їх будемо викорчовувати, ну це, мабуть, вже в наступному році. В тому році виноград дуже сильно хворів. Лоза, листя та гроно було уражено ось цими видами грибка. Були і тріпси, і кліщ, і цикадки. Ну, все, мабуть, на ньому було. Як я розумію, мільдю та оїдіум так глибоко проник в лозу, що з'їв всі бруньки, а ті, що не з'їв, то пошкодив так сильно, що вони не змогли перезимувати. І в цьому році не прокинулось. Мама в тому році тільки змогла його підняти і покласти на перший дріт. І на цьому весь уход за виноградником закінчився. В началі травня прийшли наші хлопці, тоді почався дуже потужні обстріли. Усі кущі були уражені уламками, дротиками, дещо прилетіло прямо в кущі, дещо горіло. Не було жодної цілої шпалери, були прильоти по всій ділянці. Восени, коли я приїхала перший раз, тоді я нарахувала вісім вирв по всій ділянці. Це якщо не рахувати прильотів по будинку та по сараю. Багато чого я просто вирізала під корінь. В цьому році намагалася реанімувати те, що хоч якось подавало ознаки життя. Зараз виноград теж не в дуже доброму стані. Зараз це напасть мільдію. Ось ці маленькі кущики, це вегетуючі саджанці, вирощувалися в тому році на підвіконні. Рік вони росли у квартирі. Це нова гібридна форма, називається кавуновий. І тільки в цьому році весною я їх змогла висадити на ділянку. Це кущі Преображення та Талісман. Ось так вони виглядали в двадцять першому році. Талісман вважала, що в цьому році взагалі не прокинеться.
Виросла там пару гілочок, а у Преображення теж він від кореню пустив дві лозинки. На наступний рік спробую сформувати два рукави з нього. Там далі кущі вілюр та мавр. Це ще один кущ талісману. Посаджений він був у десятому році. Так, ось так він виглядав у двадцять першому році. Дуже шкода дивитися на тринадцятирічний важкий труд. Виноград – це така дуже вибаглива культура, за ними нужно дуже добре доглядати, тоді він буде і давати, і радити. Це дві гронки, це Лора, Флора та Століття. Взагалі думала, що Століття вже не буде, там був рядом приліт. Але так покуштуємо трошки. Для себе я виявила таку досить стійку та дуже живучу гібридну форму, це рубиновий юбилей. Якщо порівнювати з іншими кущами, то це виглядає ну, дуже шикарно. На ньому є грона, на ньому є ягода. Нехай не такі великі і не такі обільні, як повинні бути, але це дуже приємна несподіванка для цього року. На пусті місця під шпалерою насаджали томатиків. Це томатик солодкий крем, такий дуже гарна спіє. Це кущик Black Finger, чомусь його дуже полюбляють цикадки. Там є одна маленька гронка, але її вгризли цикадки, я вважаю, що її прийдеться, ну, вирізати. Це мої перші прививки, робила я їх у двадцять першому році. Це Катюша Куховська, Вальок та Золоце. Але ягідки теж не дуже добре виглядають. Але в мене є сподівання, хоч щось ми в цьому році та скуштуємо. Зате ожина в цьому році у нас постигла вже к першому серпню. Зазвичай вона стигла десь в п'ятнадцятих-двадцятих числах, а в цьому році аж на двадцять днів раніше. Я вважаю, що це тому, що було дуже багато вологи та дуже спекотні дні. Ожина таке дуже полюбляє. Але і теж в тому році досталося, тут теж був приліт, вона теж була посічена, майже все відростало теж із кореню. Але ось, ось трошки зібрала діткам. Усім вдячна за перегляд, усім бажаю бути здоровими, щасливими. Нічого, ми все відбудуємо, ми все відстроїмо, ми все виростимо, обов'язково зустрінемось на Золоте Гроно. Гарних всім врожаїв та мирного неба усім нам над головами.